Привіт! Doogee Blade GT Ultra – це захищений смартфон в корпусі, який би я насправді побоявся кидати на землю. І зараз поясню. Задня панель тут пластикова, і якщо навіть він не розіб'ється після падіння, то його зовнішній вигляд, його коцки і подряпини точно не будуть радувати ваше око. Хоча чохол, який є в комплекті, насправді сильно міняє ситуацію. Тож це тонкий смартфон із підсвічуванням позаду і з доволі гарним об'єктивно залізом. Тож давайте зараз розповім, що він може і чи може.
Ось цей чохол, про який я говорив, і він смартфону дійсно потрібен. До речі, задня панель у нього напівматова, і оце світіння, воно виглядає більш преміально в цьому чохлі. Світло робиться якесь таке більш розсіяне, м'якше, і мені здається, що так навіть прикольніше. Далі по комплектації кабель з блоком для заряджання, інструкція, а також плівочка. В принципі, це стандартний комплект для компанії Doogee, але за чохол велике дякую. 10,5 мм товщина цього смартфону, як ви розумієте, в руці він сидить абсолютно нормально. Так, він не маленький, дисплей тут великий доволі, але що стосується саме якості збірки, мені все подобається. Єдине, що задня панель, так, вона тут дійсно прозора, тобто це пластик, і найменші якісь подряпинки, камінці, ключі в кишені та будь-що, в принципі, навіть якась груба матерія, груба тканина ваших джинсів, наприклад, зможуть, я думаю, пошкрябати цей пластик дуже легко. Позаду ми бачимо блок із камерами та спалахом. Динамік знаходиться у нас знизу, тут же і Type-C, і мікрофон, кнопка регулювання гучності, блокування, кнопка, яка налаштовується, також присутня, дві сімки можна вставити в слот. В принципі, по дизайну все. Єдине, що фронтальна камера в каплевидній вставці, ну блін, за такий прайс могли б уже зробити її окремо. Як на мене, то це не дуже круто. Я думаю, ви зі мною, більшість із вас принаймні, точно погодитесь, що оце рішення трошки не в тему.
В цьому смартфоні мене насправді цікавила найбільша не продуктивність, бо там все зрозуміло з процесором, а автономність, тому що часто бачив смартфони зі схожими акумуляторами, які навіть не доживали до вечора. В цьому смартфоні все не так погано, але й не ідеально. Продуктивність же даної моделі в цілому непогана і абсолютно прогнозована, якщо подивитись список характеристик. Все мені подобається, але от дизайн графічної оболонки – це те, що мені не подобається, і це те, що я не знайшов, як можна виправити.
Ось такий от у нас дизайн ярликів, і я знайшов то, в принципі, як його поміняти, але він міняється на ще гірший, на ось такий. Мені, наприклад, особисто він взагалі не подобається, тому залишаємо так, як було. Ось такий от дизайн мають у нас ярлички. Ну, це не найголовніше. Що тут маємо? 14-й Android, маємо процесор Dimensity 7300, і цей процесор дійсно дозволяє смартфону бути дуже шустрим, тому що і пам'ять тут швидка, її тут цілих 16 ГБ, це якщо про оперативку говорити, і 512 ГБ постійної пам'яті. Тобто, як ви розумієте, ну, цифри вражаючі насправді. В смартфоні не всі реалізовані, звичайно ж, бездротової зарядки немає.
Потім по тротлінгу, в принципі, тут практично без питань, як часто буває у процесорів Dimensity 7300, ось такий от графік тротлінг-тесту, все класно. В тесті Antutu цей процесор близько 750 тисяч балів набирає, що класно. Батарейка. Смартфон тонкий, батарейка на 5500 мАч. І мене здивувало найбільше, знаєте, що в режимі відтворення відео з YouTube на максимальній яскравості цей смартфон всього 6 годин пропрацював. 6. Здавалось би, напевно, смартфон і до вечора не доживе з такою автономністю, але ні, доживає абсолютно нормально. Це саме в режимі відтворення відео просадка дуже швидко відбувається, а якщо просто користуватись, то, в принципі, смартфон не так то й швидко втрачає свою автономність. До речі, як налаштовується у нас підсвічування задньої панелі? У нас є окремий додаток Light Elf, заходимо в нього. Ось так він виглядає. Ми можемо взагалі вимкнути цю штуку, і вона ніколи не буде у нас світитись, якщо вам це не подобається. Але ж тут вона є, тому давайте розберемося, як це працює. Працює під час викликів телефонних, сповіщень і відтворення музики, ну або на YouTube також. Ось такі от ефекти у нас різні є. Ви можете дивитись на зображення, як це працює. Тобто тут багато у нас світлодіодних елементів, у нас отут, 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 ось тут, ось тут, і воно по-різному може світитись, в залежності від того, як ви це все оберете. Також ми тут можемо в додатку виставити яскравість цього світіння, тобто ми можемо взагалі поставити от мінімально 20%, і ось так це буде працювати. Абсолютно нормально, не сильно блимає в очі, по-моєму, ось такий варіант найцікавіший. Щодо звуку, динамік у нас один, як бачите, корпус доволі тоненький і, як і очікувалось, Doogee не змогли реалізувати тут нормальний звук, да й сам по собі динамік відчувається, що тут не найтоповіший. Звучання тут таке собі середнє, недостатньо басу, трошки заглушений звук, давайте послухаємо. Так, ну а щодо ігор, як я вам і казав, тут проблем жодних немає. Асфальт 9, максимальне налаштування графіки, максимально плавне зображення, без жодних фрізів. Оце те, що мені в цьому смартфоні однозначно подобається. Швидкий процесор, швидка пам'ять, відповідно, система працює дуже швидко, ігри літають. Тут, я думаю, ви точно будете задоволені.
Дисплей в цьому смартфоні, він просто нормальний, без жодних натяків на якусь домінацію в сегменті. І, в принципі, я кажу так, як я його бачу. Сенсорний шар, кути огляду, кольоропередача – все більш-менш непогане. Але от яскравість – це те, з чим Doogee доволі часто грішать. І в цьому смартфоні вони так і зробили.
Отже, не знайшов я офіційних даних щодо яскравості, але по моїх відчуттях це рівень 500 ніт. Щодо діагоналі, то це 6,72 дюйми, роздільна здатність Full HD+, і 120 Гц частота оновлення. Ну, дякую хоч за це, смартфон то немало коштує.
По кутам огляду, давайте ми на білому фоні перевіримо, дивіться, нахиляю, і зразу зображення вже у нас темніє. Але насправді це у більшості IPS-матриць така штука, потім воно в принципі не міняється. Тобто навіть під таким кутом ми можемо спостерігати зображення. До речі, на цьому смартфоні встановлено вже захисне скло, і воно абсолютно ніяк не впливає, як і повинно бути, воно не впливає на чутливість дисплею. Зараз ми з вами подивимось, як відтворюється у нас відео. Ставимо Full HD, повний екран. Ну, ось так. Я не знаю, чи видно це вам, але яскравість на смартфоні зараз встановлена максимальна, і на вулиці її дійсно не вистачає. В приміщенні, звичайно, без питань. Ось так. Тут немає налаштування кольорів, тут немає в цілому практично нічого в налаштуваннях, що стосується дисплею. Просто звичайний собі IPS-дисплей, за який можна поставити 4 бали з натяжкою із 5. Але я вам чесно скажу, більшості користувачів взагалі все одно на все те, що я буду говорити. Коли ви в руки візьмете цей смартфон, коли ви відчуєте, що тут нормальний сенсор, тут 120 Гц, плавно змінюється зображення, скоріш за все, дисплей вам сподобається. От якось так це працює. Я просто говорю те, що тут помічаю.
Я однозначно розумів, що камери в цьому смартфоні якогось чуда нам не покажуть, але тут типовий середній гарний рівень для захищених смартфонів присутній. А ще мені сподобалось, як цей смартфон записує звук під час знімання відео. Тут прям респект. Проте електронна стабілізація тут хоча і є, але я думаю, ви розумієте, як це все працює. Працює так собі.
Так, тепер трошки поговоримо про камеру і подивимось, як вона на практиці працює. Подивіться відразу, скільки тут режимів знімання. Їх тут насправді багатенно. У нас окремо є камера для ширококутної зйомки. Вона, звичайно ж, не супер крута по якості, і це зрозуміло. Щодо відео, то знімати можна в 4К, але коли 4К ставите, стабілізація пропадає. Хоча, в принципі, не сказати, що вона сильно потрібна і Full HD. Далі, режим зображення AI Album. Це у нас окремий додаток, де ми можемо трошки гратися з нашими фотографіями. Я його показував в одному із оглядів. По факту нічого цікавого там немає, я навіть не хочу акцентувати на цьому увагу. Основний модуль на 100 мегапікселів. Режим Super Night – це де смартфон буде витягувати максимально фотографії в недостатніх умовах освітлення. Ну і декілька додаткових режимів також тут присутні, можете подивитись, які саме. До речі, щодо кольору передачі, то селфі-камера трошки мене здивувала. В умовах такого домашнього кімнатного освітлення вона робить обличчя більш червонішим, якось плямами, місцями. Тобто якось трошки є проблемки з передачею кольору. Але що стосується основної камери, то в принципі, ну, це середній типовий рівень. Не сказати, що прям чимось вона виділяється. Але так, звук записує непогано. Давайте покажу.
Doogee Blade GT Ultra. Сьогодні у нас в асортименті відео про не самого задоволеного кота після купання. Ось приблизно так він виглядає. Ну а ви якраз подивитесь на якість. Це у нас кімнатні умови освітлення, ламп 5 штук в цій кімнаті, доволі непогано світить. Але не можна сказати, що це прям вуличне освітлення. Я вже бачу, що кількість кадрів якась замала.
І ще, до речі, момент, мені подобається, що не жовтить картинка, що зображення біле, бо на багатьох смартфонах я бачив, що от зображення прям жовтіє під цими лампами. Тут же ні, все нормально абсолютно. Все класно. Взагалі, картинка якась дьоргана, я не розумію, в чому прикол, але кадрів ну прям мало. Фокусується не сильно швидко, але в принципі середня швидкість.
Отже, це тонкий, стильний захищений смартфон, і якщо вам вистачатиме автономності на один робочий день, можна розглядати цей варіант до покупки. При цьому, якщо ви реально шукали щось дійсно нестандартне, то я думаю, ця підсвітка і взагалі дизайн цього смартфону вам точно може сподобатись. Пишіть ваші думки в коментарях, а у мене на цьому все. Бувайте!